Актори, які одружилися в реальному житті. Наталка Денисенко і Андрій Федінчик вперше зустрілися на зйомках серіалу «Клан ювелірів», де грали закохану пару. Майже одразу вони відчули іскру між собою і зрозуміли, що мають бути разом і в реальному житті. Федінчик тоді був одружений, утім одразу розповів про почуття до Наталки своїй колишній дружині. Пара зіграла весілля, і згодом у них народився синок. Зараз Федінчик служить у лавах Зе Ес У, і актори змушені будувати стосунки на відстані. Катерина Тишкевич і Валентин Домусяк познайомилися на зйомках стрічки «Безсмертник», де вони зіграли одружену пару. Вони зізнаються, що це було кохання з першого погляду. Зараз їхнє подружнє життя не є легким, оскільки сімейні кризи та хвороба Тишкевич сильно повпливала на стосунки. Таїсія Хвостова та Ярослав Шахторін зіграли закоханих у серіалі «Жіночий лікар. Нове життя», уже будучи разом. Нещодавно, після тривалих стосунків, актори одружилися. Замість традиційних подарунків наречені попросили гостей приєднатися до збору коштів на Зе Ес У.